Успіх McLaren у Формулі 1 протягом останніх 2 років базується на винятковій здатності команди розвивати автомобілі протягом сезону. Початок цієї історії сягає кардинальної зміни курсу після Гран-прі Австрії 2023 року, коли британська команда змогла повністю переосмислити свій підхід до технічного розвитку. McLaren виявила серію серйозних неефективностей в аеродинамічній платформі MCL60 на початку того сезону. Це призвело до повної реструктуризації технічного відділу та запуску інтенсивного циклу розробок, який мав дати команді нове дихання у боротьбі за високі позиції. Значне оновлення для гонки на Red Bull Ring у 2023 році стало поворотним моментом. McLaren перестала епізодично набирати очки та почала регулярно підніматися на подіум, демонструючи кардинальне покращення швидкості болідів. Хоча наступний автомобіль 2024 року MCL38 стартував з більш сильних позицій, лише після оновлення днища в Майамі команда вийшла на шлях до завоювання титулу серед конструкторів. Цей момент став ключовим у формуванні майбутнього домінування. Команда з Вокінга продовжила розбудовувати цей імпульс, і їхній MCL39 2025 року демонструє справжнє домінування протягом всього року. Найближчі суперники не змогли постійно кидати виклик британцям у боротьбі за перемоги. У паддоку вважають, що за цим стоїть найкраща кореляція, досягнута британською командою порівняно з суперниками. Інші команди проєктують покращення, але не можуть втілити на трасі те, що комп'ютери прогнозують. Саме через це страждає Mercedes з 2022 року. Керівник команди Андреа Стелла вважає, що це результат того, що команда правильно визначила основи за кожним потенційним оновленням. За його словами, тенденція успішних розробок є результатом роботи з багатьма факторами одночасно. Стелла підкреслив, що у F1 немає багато речей, які є фундаментальними для успіху та можуть стати магічною кулею. Це справді результат роботи над основами, які включають не лише здатність генерувати ідеї та створювати нову геометрію для днища чи переднього антикрила. Основи також включають розуміння методологій, які використовуються для розвитку, та розуміння того, коли ці методології будуть ефективними не тільки для інновацій, але й для впевненості у тому, що досягнення в аеродинамічній трубі чи CFD дійсно працюватиме на трасі. Це частина генерування знань як команди, що само по собі є простим твердженням про створення найкращої кореляції, але насправді є одним з найскладніших полів битви для будь-якої команди F1.
McLaren інвестувала багато ресурсів у цей аспект роботи. Італійський керівник, колишній представник Феррарі, похвалив якість людей у команді, підкресливши, що навіть коли говорять про методології, їх завжди очолюють люди. Він мав щастя працювати з дуже компетентними лідерами та надзвичайно талановитою командою. Кореляція в цьому випадку вимірюється, коли команда збирає дані в різних інструментах симуляції та виявляє, що патерни даних зазвичай підтверджуються на трасі під час тренувальних сесій. Реальні цифри можуть відрізнятися на невеликий фактор. Але якщо цей фактор залишається стабільним, команда може адаптуватися до цієї розбіжності. Коли цей фактор надзвичайно непостійний у всіх аспектах характеристик автомобіля, саме тоді починають виникати проблеми. McLaren не потрапляє в цю пастку, адже команда зазвичай витрачає час на тестування оновленої деталі, аналізуючи дані перед використанням у решті вікенду. Прикладом є переднє антикрило, яке McLaren вперше зареєструвала в Канаді. Команда тестувала його у п'ятничних тренуваннях, але не використовувала в гонці, поки не проаналізувала дані. Потім деталь була введена в дію в конкурентній сесії вперше в Австрії. Аналізуючи результати своєї команди у 2025 році, Стелла визнав, що рівень конкурентоспроможності став для нього сюрпризом. Проте він підкреслив, що команда прийняла агресивний підхід до еволюції торішнього автомобіля з метою стабільного перевищення рівня інших провідних команд. Стелла розповів, що розвиток тривав через передсезонні оцінки, які показали, що перевага над іншими командами була недостатньою. Команда хотіла покінчити з ситуацією невизначеності на кожному гоночному вікенді, яка була характерною для минулого року. Для досягнення цієї мети McLaren прийняла дуже агресивний підхід до інновацій. MCL39 є надзвичайно інноваційним автомобілем з інженерної точки зору, і команда нервувала щодо деяких рішень, сумніваючись у здатності їх реалізувати. Але коли вони побачили часи кіл та цифри симуляцій, зрозуміли, що цього буде недостатньо. На початку сезону це справді було недостатньо, але автомобіль справді покращувався протягом року. Цей фактор розвитку протягом сезону став ключовим для домінування McLaren. Команда не зупинялася на досягнутому, постійно вдосконалюючи технічні рішення та адаптуючи автомобіль до різних трас календаря. Методологічний підхід McLaren до розвитку став взірцем для інших команд. Британці продемонстрували, як правильна кореляція між симуляціями та реальними результатами на трасі може призвести до стабільного домінування у чемпіонаті. Успіх команди також підкреслює важливість інвестицій у людський капітал та створення правильної корпоративної культури.
Талановиті інженери та досвідчені лідери стали основою технологічного прориву McLaren. Досвід McLaren показує, що у сучасній F1 немає коротких шляхів до успіху. Тільки систематична робота над основами, постійне вдосконалення методологій та інвестиції в найкращих спеціалістів можуть гарантувати тривалий успіх. Британська команда продовжує розвивати свої переваги, готуючись до майбутніх викликів від суперників. McLaren довела, що правильний підхід до технічного розвитку може змінити долю команди у Формулі 1. Що ви думаєте про здатність McLaren зберегти своє домінування у майбутніх сезонах? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші аналізи зі світу Формули 1.